Під час Другої світової тут було протибомбове укриття, а зараз росте салат, базилік і рукола. Ця вертикальна ферма розташована на глибині 30 метрів, а над нею гуркочуть потяги лондонського метро. Урожай тут збирають щодня, не минає й 2 годин, як він уже лежить на прилавках магазинів. Така свіжа продукція має дедалі більший попит, тим паче, що вся зелень вирощена без хімічних добрив. На ферму надходить електроенергія, отримана з відновлюваних джерел. Усю воду тут використовують повторно, щоб економити ресурси. А те, що приміщення міститься глибоко під землею, забезпечує стабільну температуру.
And so that means that their yields and their efficiencies and their growing times are as optimized as possible.
Виходить ідеальне середовище для вирощування рослин, воно зберігається постійно. А це означає, що врожайність і ефективність вирощування максимальні.
And that also means that you get incredibly nutritious, very, very tasty crops that have very long shelf life.
Крім того, культури виростають поживними і дуже смачними. Термін зберігання мають великий, тому харчових відходів менше.
So you get less food waste and things like that.
Останніми роками вертикальні ферми стають актуальнішими через екстремальні погодні умови і проблеми з логістикою. Водночас населення світу зростає, і харчів треба дедалі більше.
And we don't have more farm space to do it, and we don't have another planet to do it on.
Ми не можемо виділити ще більше місця для ферм, у нас немає запасної планети, де можна щось садити.
So we essentially have to develop alternatives, and not methods that are going to replace traditional farming, but really methods that are going to support traditional.
Тому нам потрібні альтернативні методи, причому не ті, що замінять традиційне сільське господарство, а ті, що допоможуть йому виробляти більше продовольства для всього світу.
Ферма в підземному укритті працює вже сьомий рік, а наступного вона подвоїть площу вирощування своїх культур.